Вшанування прекрасної статі по-японськи. Воно має назву Хінамацурі, що в перекладі означає «свято ляльок». У країні сходу сонця його відзначають щороку у третій день весни. Давню традицію вирішили підтримати і на Прикарпатті. Івано-франківці ознайомилися з особливостями далекосхідних обрядів в японському ресторані-театрі.
Японська міфологія каже, що, що в ляльках живуть духи живих людей. Тому у них ляльки трошки відрізняються від наших ляльків, ляльок. Вони дуже схожі на людей, воїнів, гейш, просто дівчат, які з гарних. Вони олицетворяють реальне життя. І тому вони, японці, гралися в ляльки як великі, так і малі, так і дорослі люди, і діти гралися. Бо це у них було таке як спілкування з живою людиною.
Свято ляльок походить від стародавнього придворного обряду весняного відлякування злих духів. У цей день юним дівчатам, майбутнім дружинам бажають щастя та здоров'я. На хінамацурі в оселях родин, що мають доньок, ляльок одягають по-святковому, а також готують солодощі. Юних франківчанок пригостили солодкими суші.
Кексик, він печеться в пічці. І я так думаю, що цими руками, коли людина загортає, ну, мені тільки хороші думки, оскільки це для дітей, і, а для дітей тільки найчистіше.
Кожна відвідувачка цього фестивалю прийшла на свято зі своєю улюбленицею. Якщо ж вона набридла, можна обмінятися ляльками з іншими гостями. Щоправда, прикарпатські дівчата дуже рано припиняють бавитися бездушними красунями. Більшість із них надає перевагу творчості.
Я, я щось е, почала захоплюватися більше, ну, всякі творчі такі роботи робити, мені щось не дуже. <laughs> Я не люблю ляльками гратися. Я малюю, на піаніно граю.
Японські ляльки створюють з глини, паперу та дерева. Поекспериментувати із цими матеріалами власноруч запропонували на тематичному майстер-класі. Його результати не для гри, а виключно на показ. На Далекому Сході ці ляльки передаються у спадок з покоління в покоління по материнській лінії. В Івано-Франківську натомість їх збирали, аби передати в Долинський дитячий будинок «Теплий дім».